Скандально відомий репер та зять легендарного футболіста Олега Блохіна побив пішохода. За словами потерпілого, Ларсон мало не наїхав на людей на тротуарі, коли ті чекали зеленого світла світлофора. Молодий хлопець, який зауважив селебрітіс, як треба їздити, тепер має головний біль, бо отримав удар в голову. Про довгі руки мажорів Алла Хоцянівська.
Усе написано на його обличчі. Постраждалий Андрій П'ясецький щойно після крапельниці. Нині перебуває в інституті нейрохірургії. Свого розмальованого ударом обличчя хлопець соромиться.
Приятного в этой во всей ситуации мало. Ну, сами можете видеть.
Каже, конфлікт стався на перехресті вулиць Лесі Українки та Щорса. Андрій з друзями переходив дорогу, «Лексус» чорного кольору фактично виїхав на тротуар і вперся бампером у ноги пішоходів.
Мне очень нравится, когда машины в 3 сантиметрах от меня находятся. Я, естественно, подпрыгнул, возмутился, и он, наверное, понял, что я ему что-то тыкал.
Загорілося зелене світло, вони пішли, а далі провалля. Свідки кажуть, Ларсон, який нещодавно одружився з донькою тренера збірної з футболу Олега Блохіна, вискочив з машини і одразу кинувся у бійку.
Человек, который вышел с машины, схватил за правое плечо, махом развернул по оси и ударил с правой руки в область, ну, как носа, глаза, вот, по левой щеке. Отчего Андрей упал плашмей на асфальт.
Сам винуватець пояснювати, що сталося та чому підняв руку на хлопця, не хоче.
Ну вот я не буду ни с кем разговаривать. Я разговариваю с милицией по этому поводу.
Переправляє на піар-директора, у того своя версія подій. Мовляв, Ларсону показали непристойний жест, і це його образило, а хлопця ніхто не бив.
Ця людина от проходила по пішоходу і показала прямо в лобове скло Ларсону, ну, тобто водію, фак. Почала, ну, також там матюкатися, плюватися. Ларсон штовхнув його.
Щоправда, після цього штурхана в Андрія зламана лицьова кістка, а на голові суцільні гематоми і черепно-мозкові крововиливи. Постраждалий уже написав заяву в міліцію. Там говорять про ймовірне хуліганство. ТСН прослідкує, чим завершиться розслідування. Алла Гоцінська, Наталя Гончарова, Ігор Сірий, ТСН 1+1.